Привіт! Поговоримо про перший та невдалий Game Jam. Ми з командою ігроварів, до речі, це дуже крутий український Discord-сервер творчих людей. Ми з командою ігроварів вирішили прийняти участь у джемі. Тему оголосили о 23:00. Тема джему – весна. Механіка – стрибок. На реалізацію цієї ідеї дається 48 годин. Так як тему оголосили о 23:00, тому мінусуємо ніч, і у нас залишається всього 40 годин. Команда наша складалася з трьох людей. Це був Прошка кодер, кодер Porko: та кодер Новий Пульс, тобто я. Але вийшло так, що рівні розробляв я, Про писав кодер, а Porko: займався меню. Ідея та реалізація. Які перші ідеї приходять на тему весна та механіку стрибок? Doodle Jump, можливо, Flappy. Але ми прекрасно розуміли, що з такими ідеями далеко не підеш, та багато хто почне це робити. Тому після зізвону в Діскорді прийшли до такої механіки, як сила стрибку. Тобто ти нажимаєш клавішу, та чим довше ти її тримаєш, тим далі ти стрибаєш. Для графіків ми використовували асети, в джемі це не було заборонено. Я почав створювати рівні, а хлопці робити механіки. Ось і настає той момент, коли до кінця джему залишається 4 години, а у нас дуже сирий проект. За ці 4 години ми дороблюємо майже все та отримуємо ось такий фінальний результат. У тебе є три локації, які необхідно пройти за одну хвилину. Основну механіку отримання урону від дощу не встигли реалізувати. Ось настає момент публікації гри, та ми лягаємо спати. Результати отримали через день після публікації. Але давайте спочатку подивимось ігри інших учасників. Нарешті ми дійшли до результатів джему, в якому ми приймали участь. Всього було опубліковано 12 проєктів, і ми отримали 12 місце з 12. На цьому в мене все. З вами був Новий Пульс. Всім дякую.